Россия чувствует свою слабость. Это проявление слабости России и неуверенности в своей победе.
Российский пропагандист Яков Кедми неожиданно назвал Россию слабой, потому что, по его словам, сильный противник никогда не будет просить о переговорах.
Постоянное заявление всех в России и вокруг России, и от имени России, что вот-вот надо вести на переговоры, идти на переговоры. Если Россия просит переговоры, предлагает переговоры и просит, это не имеет никакой разницы. Предложить и просить — это одно и то же с точки зрения международной политики и военных, то у нее может быть какая-то причина. Россия чувствует свою слабость. Сильной, с позиции силы, никто переговоры и перемирие не предлагает.
Он заявил, что это значит лишь то, что Россия испытывает сильнейшие трудности в войне, и это проявление слабости.
Это всегда действие слабого противника в тяжелый момент, когда он считает, что только переговоры могут ему помочь выйти из трудной ситуации. Это проявление слабости России и неуверенности в своей победе.
А позже сказал, что если Россия и дальше будет вести себя как слабый противник, то Россию в конце концов просто добьют. Риторика пропаганды меняется с каждым днем. Они уже открыто признают, что не верят в скорую победу, и признают, что СВО только убивает Россию, и что чем дольше это будет продолжаться, тем серьезнее последствия для России.
То, что сказал Лукашенко насчет стамбульских соглашений, о том, что они могут являться базой, при всем уважении к президенту Беларуси, я не могу допустить, что он это говорит, не согласовав с Россией. И поскольку это повторяет то же самое, что говорили российские представители, то это говорит опять о том, о чем я говорил раньше. Россия хочет начать переговоры, и база для этих переговоров – это соглашение, которое было подписано в Стамбуле. И чем больше будут просить такие переговоры, тем больше будут к этому относиться, оценивая это как признак слабости. А со слабым противником не идут на соглашение. Слабого противника добивают.
Если мы займем всю Украину, разоружим армию и так далее, мы демилитаризуем Украину, мы не убьем эту нечисть, потому что она останется в некоторых наших западных партнеров.
А что через 2-3 месяца? Ну, 3 берем, 4 даже, да? До Нового года. Так вот расширим. Что произойдет?
Хорошо, мы выдавим противника из Курского региона. Выдавим, окружим или уничтожим. Кстати, есть много нареканий к вот этой формулировке «выдавим». Не выдавливать надо противника, а уничтожить. Ну, хорошо. Уничтожим, выдавим. Собственно, не так важно, я не военный эксперт, не будем придираться к словам. Выдавим или уничтожим, еще раз повторюсь, совершенно неважно. Из Курского региона. Дальше что? Согласитесь, до Киева еще далеко. С какого перепуга киевский режим прямо сейчас возьмет и сдастся, допустим, капитулирует? Ну вот что должно произойти через 2-3 месяца? Ну вот, к сожалению, Апти Алаудинов не поясняет.
Є вже з нами Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Слухайте, ви могли б в 90-х подумати, що Таїсія Повалій виявиться ось такою зрадницею? Я би міг.
<laughs> Знаєте, між можливостями і реальністю один крок, на жаль.
Це правда. Ну, тобто, я би ніколи би не міг повірити, наприклад, в 90-х, що Назарій Яремчук, якби би дожив би до наших днів, якби не хвороба підступна, він би, наприклад, поїхав в Москву і сказав би, що він підтримує СВО і голосував би за президента Путіна. Я би таке ніколи собі не уявив і такого би ніколи не сталося. А Таїсія Повалій, not surprised.
А син Чорновола,
Окей. Власне. Просто ті люди, яких тоді часом недооцінювали, а тепер фільми знімаємо про них посмертно, знаєте. А от то все, той весь намол, той стався те все шумовиння, воно таким і виявилося. Давайте трошки поговоримо про те, що відбувається зараз на Курщині. Сирський дав інтерв'ю CNN і сказав, що це була успішна операція. Які зараз там події, тобто українські війська переходять до оборони, але чи вже це означає, що цей плацдарм не буде розширюватися?
вони не переходять до оборони, там сказано, що вони закріпляють в позиціях. Взагалі цей переклад англійський, який був його слів, там багато нюансів, по суті, як, знаєте, сказано в недоконаній формі. Ну, будемо вважати, що це особливості перекладу. В будь-якому випадку Курщина, я вважаю, не завершена, однозначно. І взагалі питання стоїть в тому, чи Курщина і є стратегічний основний засіб, власне, входу Збройних сил на територію Росії.
Як для мене, стратегічний задум – це показати, що Росія не всесильна. Стратегічний задум – це показати, що всі теорії, всі теоретичні статті, всі заяви теоретиків всього світу про те, що якщо зайти на територію ядерної держави, це обов'язково перетворення на якусь там ядерну війну, що це обов'язково гарантуватиме ескалації з нанесенням ударів ядерної зброї. Ну, одним словом, все крутилося навколо того, що країна, яка має ядерну зброю, може бути безкомпромісним агресором будь-де, і їй за це нічого не буде. Але якщо буде симетрична відповідь для неї, то обов'язково весь світ спалахне. Як бачимо, Путін навпаки якось був розгублений, навпаки, вони декілька тижнів не знали, що з тим робити. Потім прийняли вольове путінсько-філософське рішення применшити, а потім і взагалі, наскільки це можливо, витіснити з інфопростору питання Курщини, питання проблеми їхніх біженців, проблеми питання захисту чи підтримки їхньої території на тому напрямку і так далі. І бачимо станом на сьогодні, насправді Збройні сили мають ще просування на Курській області, це вже більше 1300 квадратних кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.